Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Недавно забігаю в під'їзд, бачу, що сусід заходить в ліфт і вирішив, що я з ним не встигну проїхати. Але підбігаю до ліфта, бачу, що він клацає кнопку, щоб двері не зачинялись. Я заходжу в ліфт, ми починаємо їхати, і я в якийсь момент таким підарасом себе відчув. Бо я взагалі не така людина. Якщо я в ліфті сам і чую, що хтось іде, особливо з дитиною, я по кнопці свого поверха так хуярю, що чутно з вулиці, блядь, що я в ліфту. І ми ще їдемо, він так посміхається. Я думаю, що підарас довольний собою сильно. Так, по всьому світу пройшли землетруси, це жахливо, жахливо. Але я бачу відео в Тиктоці, як сейсмолог пояснює, що ці землетруси можуть дійти і до нас. І я читаю коменти під відео, якийсь чувак пише: скиньте графік землетрусу. І я думаю, бля, якщо ще буде графік землетрусу, то я просто перетворюсь в свою бабуню, яка розказувала, як важко їй було жити. Знаєте, що 10 кілометрів хуярила. Просто буде мій внук, якби сидіти переді мною, я йому скажу: ти що, блядь, ниєш нахуй? Ти колись, блядь, дрочив під час землетрусу, нахуй? Коли нема світла по пам'яті, блядь. Поки ракета летить, блядь. Ти скажи дякую землетрусу, бо якщо б, блядь, не землетрус і забита маршрутка, тебе б нахуй не було. Ну, сидить дрочи, як нормальний мужик, блядь. 3 роки я в стосунках, і в мене є певне табу у відносинах. Та? Я ніколи не хотів, щоб моя дівчина, знаєте, чула якісь звуки мого тіла. Ну там, напився газованих напоїв, та відригуєш дуже негарно. Або з іншого місця. Бо, будучи чесним, коли її нема дома, я по хаті літаю, блядь. Я як джин на хмарці. Але недавно сталося страшне. Ми лягли спати, знаєте, дуже романтично, обличчя до обличчя. І в якийсь момент ночі я дуже сильно заснув і розслабився. І, буду чесний, трохи пукнув. Але я не буду брехати, перданув, нормально. Настільки сильно, що аж сам прокинувся. І саме погане в тому, що прокинулась і вона. І коли я відкрив очі, вона просто на мене отак дивиться, блядь.
І в її очах всі наші щасливі відносини за 3 роки просто нахуй йдуть. І мені так соромно стало, народ, я не знав, що мені робити. Я просто в якийсь момент відвертаюся від неї і кажу: ти б нахуй вікно закрила, блядь, там шумить щось, блядь, пердить хтось за вікном, нахуй, блядь. 19-й поверх пердить, блядь, хтось, блядь. Геть їбанулись, блядь. Ще я зрозумів найкращий подарунок для дівчини. Особливо, якщо їй за 25, це медична страховка. Ну, крім біруш, так? Крім біруш, найкраще. У моєї дівчини недавно з'явились проблеми з зубами через те, що її сильно в'їбав, і бо нема чого розказувати дорослому мужику, де йому пердіти, правильно? І вона пішла до стоматолога і їй чистили канали 4 рази по 1500 гривень. Я сижу і думаю, що там нахуй за канали такі. Взагалі, мені здається, що коли ти йдеш до стоматолога, треба в зубах розбиратися, бо тебе там можуть наїбати. Це як треба, маєш машину, завіз її на СТО, ну ти ніхуя в машинах не розбираєшся, ти приходиш і ти там кажуть, у вас поламалось джингл-бам-бам-бум, блядь. 30 тисяч гривень, такий, міняємо нахуй. 4 рази по 1500. І коли вона в четвертий раз прийшла, їй сказали, що коли вона наступного разу прийде, їй поставлять коронку за 12 тисяч. Я коли цю інформацію почув, я півгодини мовчав. Я їй просто кажу в якийсь момент, ну він тобі нахуй треба, той зуб. Оцей, блядь, знаєте? Їбаний. Я кажу, хай мені вирвуть, тобі вставлю. За 12 тисяч цей зуб має відбивати балістичні ракети, блядь. Мені здається, ну, якщо б я щось собі в рот за 12 тисяч поставив, я би все цим зубом робив. І сину пуповину, блядь, і цокався б на дні народження з рюмкою, блядь. Ще от мало грошей у мене зараз. Буває таке, та? Зубів в неї не прибавляється, грошей в мене теж. І от що ми вирішили зробити, взяти собаку з притулку, так? Чисто для того, щоб третє щось таке уйобічне стояло. Без зуби. Ну, на крайняк з'їмо її нахуй. І от ми сиділи на сайті, та вибирали собаку пом'ясистіше і знайшли песика, і ми прийшли на співбесіду забирати, і мене питають, чим ви займаєтесь? Я кажу, я стендап-комік. І мене тітка перепитує, а ви в курсі, що собаку чимось треба годувати?
І як я зрозумів, я їй взагалі не сподобався, бо все, що потім вона мені казала, тільки відмовляла мене брати ту собаку. Вона в якийсь момент мені скидає посилання і каже, оце треба купити їй. Я переходжу, а там повідок для собаки за 2700 гривень. Я кажу, нахуй такі дорогі. Вона каже, бо якщо ви купите дешевший, є вірогідність того, що коли ви будете гуляти з собакою, вона задушиться і помре. Я сижу і думаю, народ, яким треба бути довбойобом, щоб коли ти гуляв з собакою, вона задушилась і померла. Якщо ти йдеш по вулиці, бачиш, як тіп іде з дешевим поводком, і у його собаки навколо шиї от так, блядь, замотаний поводок, йому не можна собаку. Єдина твоя місія, коли ти виводиш собаку, щоб вона не задушилась. І потім ми вирішили взяти момент, щоб подумати, брати ту собаку чи ні. І ввечері вона перетелефонувала нам і каже: ой, так як тут собачка живе на перетримці з іншими собаками і дуже до них звикла, от що ми можемо зробити. Ви будете до нас 10 днів приїжджати, так? Знайомитись з нею. Потім ми її будемо привозити до вас 10 днів. Я вже боюся, вона зараз скаже, я потім до вас переїду, нахуй. Я люблю червону рибку, шашличок, блядь. Не взяли ми ту собаку. Взагалі, прийшли в новорічні свята, і для мене це завжди дуже цінно. Ця атмосфера, які б не були часи, і це завжди мене відносить в дитинство, коли ми всією родиною ходили до бабуні, так, сидимо, цей новорічний стіл, домашня ковбаска, бабуня цілий день хуїсосить діда. І взагалі новорічні свята у мене як проходили? Ми всі збираємось, перші півгодини тримаємось за руки, о Боже, дякую, що в мене є родина. Потім вибираємо когось одного і хуїсосимо його до кінця дня. Як правило, діда. Я на все життя запам'ятаю, як мій дід в якийсь момент, як моя бабуня допиває алкоголь, ставить рюмку і каже до діда: чуєш, підарас, а пам'ятаєш, як в 75-му ти ніс сумки тій проститутки? А мені 12, блядь, я сижу, дивлюсь на це все. Я наступний день іду з мамою з магазину, мама каже, візьми сумки, я кажу, ні, ніхуя. Я не підарас. Діду, подзвони, занеси. Ще якось, знаєте, ходив з бабунею на базар, це взагалі experience неймовірний. Бо, як правило, ти ходиш з бабунею на базар о 5 ранку, з першими півнями, знаєте, це Коля Тіщенко, Києво, це все. І дуже дивно, бо коли ти 13 років і ти йдеш в 5 ранку на базар, в 13 то вже починається статеве дозрівання, так? І твій член просинається раніше, ніж ти. І дуже дивна картина, коли світає, іде бабуня, за нею твій член, і ти з кравчучкою хуяриш. Дуже радий, що йдеш на базар. Дуже любиш свою бабуню. Ще бабуня дуже круто торгувалась. Ми якось підійшли на базарі до овочевого прилавку, і вона каже місьє армянину, по чому у вас помідори? Він там називає суму. Я щось відвертаюсь, повертаюсь, вона йому каже, чуєш, чорнослів?
Ти або скидаєш 20 копійок, або пиздуєш в свій аул. Я думаю, що дід другим сумки носив, блядь, не знаю. Ще я пам'ятаю, що бабуня не визнавала взагалі ніяку їжу, приготовану не вдома. Я якось виконючив хот-дог у бабуні. І все, що я отримав, я 20 хвилин дивився, як вона булить тьотю, яка робить хот-доги. Вона просто їй така: якщо моя дитина отравиться, ти сядеш, блядь. І я со стояком і з кравчучкою, блядь, не знаю, куди себе діть. А я наостанок, ну, треба чимось добрим закінчити. То добрим, щось таке, знаєте, з посилом, щоб у вас вечір гарно закінчився. Я взагалі стараюся аналізувати, звідки у людей почуття гумору. Та? Я завжди питаю, що на тебе вплинуло. І якщо говорити про мене, мені здається, що максимально на мене вплинув мій батько. Розкажу маленьку історію і закінчу нею, щоб ви зрозуміли, наскільки смішний мій тато. Якось мій тато купив собі електрокультиватор, це така, наче як газонокосарка, тільки вона землю перекопує. Він живе за містом. І якось я сидів вдома, він займався своїми фермерськими справами. І я в один момент почув дуже сильний крик мого батька. Я вийшов на вулицю і бачу, як в землі лежить мій тато, і з нього йде дим. Його дуже сильно вдарило струмом, настільки сильно, що у нього зупинилося серце. Приїжджає швидка, його забирають і кажуть, ну скоріш уже все, все. І я в оцих сльозах, в цьому всьому, їду в лікарню, сижу біля реанімації, і в якийсь момент виходить лікар і каже, він кличе сина. Я заходжу в реанімацію, лежить мій тато, весь брудний, бо він в землі лежав, і через те, що його струмом вдарило в руку дуже сильно, його рука запеклась в одному положенні, як у людинки Лего, знаєте, отаке. От лежить мій тато, обгорівша людинка Лего, і показує мені: нагнись. Я нагинаюсь, він каже, ще ближче. Я ще ближче, вухом до його рота, і він мені на вухо каже. Вони питали мене, як мене звать. Скажи їм, хай називають мене електрик. Я кажу, мене питає лікар, з ним все нормально. Я кажу, якщо є чимось їбануть, їбаніть ще. Було дуже смішно, бо наступні 2 місяці ми навіть не давали йому зарядку від телефона в розетку включати. Ми йому казали так, електрик, не вийобуйся. Щоб друга ручка така не була. Ви дуже круті, я вдячний, що ви мене послухали. Гарного вечора.